Вітаю, друзі! Це Віталій Портников. Сьогодні ми поговоримо про те, про що багато хто боїться навіть думати, воліючи ховати голову в пісок заспокійливих новин чи безглуздих телешоу. Ми поговоримо про момент, коли світ, яким ми його знали, остаточно тріснув і почав розсипатися на наших очах, перетворюючись на арену кривавої битви, де більше немає місця дипломатичним реверансам, де глибоке занепокоєння замінили балістичні ракети, а економічні санкції поступилися місцем прямим ударам спецназу по диктаторських палацах. Ми стоїмо на порозі року, який історики майбутнього, якщо у людства взагалі буде майбутнє, назвуть роком кінетичного перезавантаження, роком, коли холодна війна переросла у гарячий мир, а ілюзія безпеки в Європі розвіялася разом із димом над Львовом. Ми обговоримо ядерну тінь, що нависла над Галичиною, брутальний рейд американців у Венесуелі, який поставив хрест на мріях Пекіна та Москви про власну валюту, і тиху, але смертельну війну на дні Балтійського моря, де перерізають артерії нашої цивілізації. Це аналіз того, як світ перейшов больовий поріг і чому саме Україна залишається тим єдиним тонким щитом, що відділяє західну цивілізацію від остаточного занурення в хаос нового варварства. Січень 2026 року увійде в історію не як черговий календарний етап, а як момент істини, як точка неповернення, яку ми перетнули, навіть не встигнувши цього усвідомити. Те, що ми бачимо зараз, це не просто серія новинних заголовків, це системний зсув тектонічних плит геополітики, гуркіт якого чутно від Вашингтона до Москви, від Каракаса до Києва. Стара архітектура безпеки, побудована на руїнах Берлінського муру, більше не існує. Її не просто демонтують, її підривають динамітом реальних бойових дій. Епоха дипломатичної двозначності, коли можна було тиснути руку диктатору і одночасно говорити про права людини, закінчилася. Настала ера прямого фізичного примусу. І в центрі цього шторму, як і раніше, залишається Україна, але тепер масштаб подій набув воістину глобального апокаліптичного характеру. Почнемо з того, що болить нам найбільше, з того, що стало символом нової жахливої реальності – удар по Львову. Ніч із 8 на 9 січня 2026 року стала тим Рубіконом, якого так боялися західні аналітики і про неминучість якого я попереджав роками. Російська Федерація застосувала ракетний комплекс «Орєшнік», балістичну ракету середньої дальності по об'єкту у Львові. Давайте відкинемо суху військову термінологію і подивимося на це очима реаліста.
Львів, який майже 4 роки був відносною гаванню, логістичним серцем, через яке пульсувала західна допомога, містом-прихистком для мільйонів українців, містом, де розміщувалися дипломатичні місії, перестав бути тилом. Москва надіслала чіткий недвозначний сигнал. Поняття «тил» в Україні більше не існує. Удар був завданий не просто ракетою, а носієм, який технічно, інженерно і доктринально пов'язаний з ядерною зброєю. Це те, що експерти називають ядерним заплутуванням, а я називаю терористичним шантажем планетарного масштабу. «Орєшнік» – це не просто зброя, це послання. Його боєголовки, що входять в атмосферу на швидкості понад 10 махів, перетворюючи повітря навколо себе на плазму, фактично невразливі для більшості систем ППО, які є в нашому розпорядженні. Коли генерал Сирський каже про те, що ми не маємо засобів для перехоплення таких ракет, він говорить страшну правду, яку мають почути не так у Києві, як у Берліні, Парижі та Лондоні. Це технологічна асиметрія, якою Кремль намагається зламати волю Заходу. І тут ми підходимо до найголовнішого, до психології цього удару. Путін, цей чекістський гопник, який розуміє лише мову сили, використовує доктрину рефлексивного контролю. Він змушує Захід діяти так, як вигідно йому, через страх. Подивіться на реакцію Європи. Ми бачимо, як континент тріщить по швах. З одного боку Лондон і Париж, які, розуміючи, що наступними можуть бути вони, намагаються сколотити коаліцію охочих, готову відправити в Україну інструкторів, готову діяти рішуче. З іншого боку, Берлін. Канцлер Фрідріх Мерц, який прийшов до влади з обіцянками сили та рішучості, опинився перед найстрашнішим випробуванням. Удар по Львову був спрямований саме на нього. Це ультиматум Німеччині. Якщо ви підтримаєте англо-французьку ескалацію, жоден Петріот не врятує ваші міста. Путін намагається вбити клин між європейськими союзниками, використовуючи страх перед гіперзвуком. Він каже Берліну: бійтеся. Він каже Лондону і Парижу: а ви готові ризикнути своїми столицями заради Львова? Це битва воль. І якщо Німеччина здригнеться, якщо Мерц, попри свою жорстку риторику, відступить перед цим шантажем, то ініціатива Британії та Франції захлинеться, і Україна ризикує залишитися сам на сам із монстром саме в той момент, коли Сполучені Штати розвертаються в інший бік, а Сполучені Штати дійсно розвертаються. І це друга частина нашої трагедії і водночас нашої надії. Поки Європа тремтить від вібрацій «Орєшніка», Вашингтон продемонстрував, що таке доктрина Трампа в дії. Операція «Абсолютна рішучість» у Венесуелі – це подія, яка за своїм геополітичним значенням не поступається війні в Європі. 3 січня 2026 року американський спецназ провів блискавичну операцію в Каракасі, фактично викравши Ніколаса Мадуро та його оточення.
Це не було вторгнення в стилі Іраку, це була поліцейська операція глобального масштабу. Світ побачив, що епоха американського ізоляціонізму, про яку так багато говорили, насправді є епохою американського егоїзму, але егоїзму з великою дубиною. Чому це важливо для нас? Чому українець у Харкові чи Одесі має перейматися долею венесуельського диктатора? Тому що це удар у саме серце антизахідної коаліції. Мадуро був не просто тираном, що морив голодом власний народ. Він був архітектором переходу на юані та рублі. Він був тим, хто хотів поховати нафтодолар. Венесуела з її найбільшими у світі запасами нафти мала стати фундаментом для нової валюти БРІКС, того самого юніта, про який мріяв Путін. Американці не просто заарештували наркотерориста, вони фізично знищили нафтоюань. Вони показали Китаю та Росії: ви можете скільки завгодно малювати нові банкноти на самітах, але нафта, яка забезпечує ці гроші, тепер під нашим контролем. Це кінетичний захист долара. Це сигнал Пекіну: ваша енергетична безпека – ілюзія. І тут відкривається парадокс, який може стати порятунком для України. Трамп, беручи під контроль венесуельську нафту, прагне не підняти ціни, а обвалити їх. Його мета – енергетичне домінування. Якщо світ заллє дешева венесуельська нафта і ціна впаде до $50 за барель, це стане смертним вироком для російської економіки. Путінська військова машина працює на нафтодоларах. Кремлю потрібна ціна вище 70, щоб фінансувати війну, виплачувати гробові, купувати лояльність населення. Нафта по 50 – це діра в російському бюджеті, яку нічим залатати. Це крах соціальних виплат, це неможливість закуповувати компоненти для ракет, це кінець стабільності, якою так пишається режим. Американська операція в Каракасі – це другий фронт проти Росії, фронт економічний, але не менш руйнівний, ніж удари «Хімарс». Але є і третій вимір цієї глобальної драми – війна за комунікації, яка розгортається в холодних водах Балтики та Червоного моря. Захоплення фінською владою судна «Фітбург», яке випадково перерізало кабелі зв'язку якорем, це ще один доказ того, що Росія веде тотальну гібридну війну. Це не хуліганство, це стратегія ГУГІ, Головного управління глибоководних досліджень Міноборони Російської Федерації. Вони намагаються засліпити Захід, перерізати нервові закінчення глобальної економіки. Потрійний зашморг, Червоне море, перекрите хуситами, Панамський канал, що пересихає, і Балтика, де російські кораблі-привиди рвуть кабелі – все це ланки одного ланцюга.
Мета авторитарної вісі Москва-Тегеран-Пекін проста: створити на Заході хаос, розігнати інфляцію, зробити життя простого бюргера в Німеччині чи фермера в Айові нестерпно дорогим. Вони хочуть, щоб виборець на Заході сказав: «Досить! Навіщо нам ця Україна, навіщо нам ці війни, дайте нам дешевий бензин і спокій». Це війна на виснаження, де зброєю є ціни в супермаркетах. Ми маємо розуміти, інтернет – це не хмарка в небі, це кабель на дні океану. І цей кабель зараз ріжуть російські якорі. Якщо Захід не зрозуміє, що його добробут, його стабільність, його звичний спосіб життя безпосередньо залежать від здатності захистити ці комунікації, від здатності покарати варварів, він програє. Фінляндія це зрозуміла, захопивши судно. Це прецедент. Гельсінкі показав, що час спостереження минув, настав час дій. Але чи готова до цього решта НАТО? Отже, ми входимо у 2026 рік у ситуації ідеального шторму. Для України це рік екзистенційних загроз і вузьких, як лезо бритви, можливостей. Ми бачимо, як США фокусуються на собі та Латинській Америці, залишаючи Європу сам на сам із російським ведмедем. Ми бачимо, як Європа намагається, але все ще боїться взяти на себе відповідальність. Коаліція охочих, да, це наш шанс, але вона крихка. Якщо німецький пацифізм, підживлений страхом перед російськими ракетами, переможе, ми опинимося в ізоляції. Але не все так безнадійно. Економічна війна, яку розв'язав Трамп проти нафтових диктатур, може стати тим чорним лебедем, який зламає хребет путінському режиму. Якщо російська економіка завалиться під тиском низьких цін на нафту, у Кремля просто не вистачить ресурсів на продовження війни такої інтенсивності. Путін може погрожувати ядерною зброєю, але він не може друкувати долари, він не може замінити нафтові прибутки пропагандою. Цей рік вирішить усе. Не на полях самітів, а в окопах Донбасу, у кабінетах європейських столиць, де вирішуватимуть, чи піддатися страху, і на світових біржах, де ціна на нафту стане вироком для імперій. Ми перейшли від холодної війни до гарячого миру. І в цьому гарячому мирі нейтралітету не існує. Ви або захищаєте цивілізацію, або стаєте жертвою варварів. Україна свій вибір зробила. Тепер черга за світом. Ті, хто думає, що можна відсидітися, що можна торгувати з людожерами, помиляються. Людожер завжди приходить за десертом. І удар по Львову показав, що він уже близько. Тому, коли ви читаєте новини про Венесуелу, про фінські кораблі чи про заяви німецьких політиків, пам'ятайте, це все частини однієї мозаїки. Це хроніка битви за виживання людства в тому вигляді, в якому ми його знаємо.
І ми з вами не глядачі в цій драмі, ми учасники. Від нашої стійкості, від нашої здатності переконувати світ, від нашої віри залежить, чи впаде цей колос на глиняних ногах, який називає себе Російською Федерацією, чи він потягне за собою в безодню всю Європу. Це був Віталій Портников. Бережіть себе і пам'ятайте, що історія – це не те, що було, це те, що ми робимо прямо зараз. Давайте тепер заглибимося в деталі, бо диявол, як відомо, ховається саме там, і цей диявол сьогодні носить погони російського офіцера та костюм цинічного західного бюрократа. Проаналізуємо кожен із цих аспектів не як набір фактів, а як діагноз хворому світу. Першу – ультиматум Орєшніка, педагогіка терору. Варто ще раз повернутися до удару по Львову, щоб зрозуміти всю глибину прірви, в яку зазирає Європа. Чому саме Львів, чому саме зараз? Путін, як типовий представник кримінального світу, який захопив владу в величезній країні, діє за логікою підвищення ставок. Він бачить, що стара модель війни на виснаження починає пробуксовувати. Так, він має ресурс, але цей ресурс не безмежний. Йому потрібен злам волі супротивника. Не української волі. Тут він уже зрозумів, що зламати українців неможливо, можна лише вбити. Йому потрібен злам волі Заходу. Використання ракети середньої дальності, здатної нести ядерний заряд, це пряма цитата з Карибської кризи, але в декораціях 21 століття. Він каже Мерцу, Макрону і Стармеру: правила змінилися. Я готовий застосувати зброю судного дня в конвенційному спорядженні. А ви – це перевірка на слабкість. Якщо Захід проковтне цей удар, якщо реакцією стануть лише чергові висловлювання занепокоєння, Путін піде далі. Наступною ціллю може стати логістичний хаб у Польщі. І тоді постане питання п'ятої статті НАТО. А чи готовий Трамп, який зайнятий Венесуелою та Китаєм, вступати у ядерну війну через Жешув? Путін робить ставку на те, що ні. Він грає на розбіжностях, на страху, на бажанні європейського обивателя зберегти свій комфорт. Технічний аспект тут не менш важливий. Те, що ми не можемо збивати ці ракети, це вирок західній військовій промисловості останніх десятиліть. Поки Захід інвестував у боротьбу з повстанцями в сандалях, Росія, попри всю свою відсталість, вкладала в засоби доставки ядерної зброї. Це момент супутника для ППО. Західна архітектура протиракетної оборони виявилася дірявою парасолькою проти справжньої зливи. І це знання зараз є найнебезпечнішою зброєю в руках Кремля.
Друг. Операція «Абсолютна рішучість». Смерть нафтодоларового бунту. Тепер поглянемо на інший бік глобуса. Те, що зробили США у Венесуелі, це урок реалполітік, який варто вивчати в усіх дипломатичних академіях. Ми звикли сміятися з Трампа, з його манер, з його твітів, чи що там у нього зараз. Але за цією ексцентричністю ховається холодна, жорстока логіка бізнесмена, який не терпить конкурентів. Дедоларизація, про яку так багато говорили у клубі БРІКС, була прямою загрозою американській могутності, не військовою, а екзистенційною. Якщо нафта перестане торгуватися в доларах, Америка втратить можливість друкувати гроші, не розганяючи інфляцію у себе вдома. Мадуро повірив у власну безкарність. Він повірив, що дах у вигляді Пекіна та Москви його врятує. Але коли до берегів Венесуели підійшли американські авіаносці, ні Пекін, ні Москва не ворухнули й пальцем. Сі Цзіньпін не став ризикувати війною з США заради венесуельської нафти. Путін, зайнятий Україною, тим більше. Це показало всім іншим учасникам глобального півдня. Ваш союз із Росією та Китаєм – це фікція. Коли прийдуть американці, ви залишитесь самі. Захоплення Мадуро і його дружини – це сигнал усім елітам країн-ізгоїв. Суверенний імунітет скасовано. Якщо ви загрожуєте інтересам гегемона, вас дістануть у власній спальні. Це повернення до часів, коли сила була правом. Для України це має подвійне значення. З одного боку, це добре, бо послаблює наших ворогів. З іншого боку, це небезпечний прецедент. Світ, де право сили домінує над силою права, це дуже небезпечний світ для країн, які не мають ядерної зброї. Але економічний наслідок для нас – це манна небесна. Нафта – це кров війни. Якщо США заллють ринок дешевою венесуельською нафтою, вони знекровлять Росію. Це математика. Собівартість видобутку в Росії зростає, санкції ускладнюють технологічні процеси. При ціні в $50 російська нафтянка почне працювати в нуль, а то й у мінус. А без надприбутків Путін не зможе купувати снаряди у Кім Чен Іна і дрони в Ірану. Він не зможе платити своїм солдатам ті божевільні гроші, за які вони йдуть помирати в українські степи. Економічний крах Росії може статися раніше, ніж військовий розгром. І Трамп, свідомо чи ні, наближає цей момент. Третій. Війна на дні. Битва за інтернет. Історія з судном «Фітбург» – це ілюстрація того, як вразлива наша цивілізація. Ми побудували світ, де трильйони доларів переміщуються за секунди через оптоволокно на дні морів. І ми раптом усвідомили, що достатньо одного іржавого корита з якорем, щоб зупинити цей потік. Росія знає, що не може перемогти НАТО у відкритому морському бою, тому вона діє як терорист-підривник. Дії Фінляндії там – це приклад того, як треба поводитися з терористами.
Не висловлювати занепокоєння, а брати на абордаж – це нова реальність морського права. Стан необхідності тепер вищий за свободу судноплавства. Якщо ваш корабель загрожує моїй інфраструктурі, я його захоплю. Це мова, яку розуміють у Кремлі. Якщо б так діяли всі країни Балтійського басейну, російський тіньовий флот давно б перестав існувати. Але тут криється і загроза. Якщо Росія почне різати кабелі в Атлантиці, це може призвести до хаосу, порівняно з яким Велика депресія здасться легкою прогулянкою. Банківські системи, логістика, зв'язок – усе може впасти за лічені години. І це та ціна, яку Захід платить за свою безтурботність, за те, що дозволив ворогу підійти так близько. 4. Європейський розлом. Мерц проти історії. Найтрагічніша фігура в цій історії – канцлер Мерц. Він прийшов як яструб, як надія на сильну Німеччину. Але історія – це зла іронія. Німеччина знову опинилася заручницею свого минулого і свого страху. Російський ядерний шантаж працює саме на німецьку аудиторію, травмовану війнами. Розкол між Берліном та Лондоном з Парижем – це подарунок Путіну. Він мріяв про це десятиліттями. Якщо Європа не виступить єдиним фронтом, якщо вона дозволить себе розділити, вона програє. Коаліція охочих – це, можливо, останній шанс Європи зберегти обличчя і суб'єктність. Франція і Британія, як старі імперські нації, мають інстинкт виживання і розуміння сили, який, на жаль, атрофувався у німців. Для України це означає, що ми повинні працювати з кожним столицею окремо, будувати союзи всередині союзів. Ми не можемо чекати на консенсус НАТО, бо консенсус сьогодні – це смерть. Нам потрібні рішення тих, хто готовий діяти тут і зараз. Фінал. Ваги історії. Підсумовуючи цей апокаліптичний огляд, хочу сказати одне. 2026 рік – це рік, коли все таємне стало явним. Більше немає напівтонів. Є ворог, який хоче нас знищити, є союзники, які намагаються нас врятувати, але бояться самі себе. І є ми, нація, яка опинилася в епіцентрі цього шторму. Наша доля зараз залежить від трьох чинників: стійкості нашого солдата, рішучості наших партнерів, навіть якщо ця рішучість викликана їхнім власним страхом чи жадібністю, як у випадку з нафтою, і від краху російської економіки. Ми не можемо вплинути на ціну нафти чи на вибори в Німеччині прямо, але ми можемо тримати стрій. Кінетичний перезапуск світу вже відбувся. Старий світ мертвий, новий народжується в муках, у вогні вибухів і в холодній воді Балтики. Яким він буде, залежить від того, чи вистоїть Львів, чи вистоїть Київ, чи вистоїть Україна, бо якщо впадемо ми, наступними будуть вони.
І, здається, у Лондоні та Парижі це нарешті почали розуміти. Залишилося, щоб це зрозуміли в Берліні, поки російські ракети не почали падати на Потсдамер-плац. І пам'ятайте, імперії падають не тоді, коли вони найслабші, а тоді, коли вони намагаються відкусити шматок, який не можуть проковтнути. Україна – це кістка в горлі Російської імперії. І наше завдання – стати цією кісткою поперек горла остаточно. До зустрічі!